Вітаю, друзі! Мене звати Іра і ви на каналі Читарина. Сьогодні ми, як завжди, говоримо про книжки, а точніше обговорюємо ось цю книжку Емілі Генрі «Книголюби». Що це за книжка, чи сподобалась, чи не сподобалась, тому що для мене це була перша книжка такого жанру, жанру ромком. <laughs> Я взагалі до того навіть не знала, що є такий жанр і що він взагалі означає, тому зараз будемо все розбирати. Вмощуйтесь зручненько, поставте одразу, щоб ви не забули потім поставити лайк моєму відео, напишіть якийсь коментар в підтримку мого каналу. Якщо читали цю книжку, то про неї, якщо ні, то просто напишіть, що вам подобається мій канал, і не забудьте підписатися. Розпочинаємо. Отже, що ж це такі, що ж за такі книжки, ромкоми, чому я її купила? По цю книжку я вже в попередніх відео згадувала, я йшла в книгарню спеціально, я не знала, що це будуть саме книголюби, я знала, що це буде книжка Емілі Генрі, тому що вони дуже такі інстаграмні і тікточні книжки, як мені здається, тому що я дуже багато їх бачила в Інстаграм, в Тікток. В мене ось ця книжка, вона в м'якій обкладинці, але зазвичай видавництво їх робить в таких твердих обкладинках з гарними красивими зрізами, вони такі кольорові, тобто їх не сплутаєш ні з яким іншим жанром. І я для літа захотіла для себе ось таку легеньку книжку, коли ти читаєш, коли ти знаєш, що тебе не чекають ніякі там е, надзвичайно непередбачувані обставини, коли ніхто нікого не вбиває, коли швидше за все все буде добре. Е, ось такої книжки я захотіла і по неї я йшла. Е, вже коли я була в книгарні, я загуглила, які зараз є книжки Емілі Генрі перекладені, і е, про ось цю було е, найбільше позитивних відгуків, тобто вона на Goodreads має рейтинг чотири і там трішечки навіть більше. І тому я взяла саме її, плюс до того вона в мене в м'якій обкладинці, тому це було досить дешево, двісті сімдесят гривень. Я думаю, ну все, для знайомства з цим жанром буде ідеальний варіант. Кілька слів, що ж це взагалі за жанр такий ромком. Це романтична комедія, так, тут дуже все просто, тобто це такий тип творів, коли ми читаємо якусь романтичну історію, але вона завжди відбувається з якимись такими смішними, кумедними нюансами, якимись подіями, де зазвичай головні герої сваряться, миряться, де завжди є якась така потужна любовна лінія, де обов'язково в дев'яносто дев'яти відсотках має бути хеппі-енд, такі кумедні дотепні діалоги. Тобто ось це все характеристика для ромкому, і мені здається, цей жанр просто ідеально підходить для літа. Тому що там, коли зимою ти сидиш вдома, там такі е, довгі вечори, можна щось таке потужне читати, задумуватись. А тут, де ти там дуже часто літом десь на вулиці читаєш, е, перебуваєш там біля якогось, можливо, басейну, на природі, і не хочеться чимось себе таким складним завантажувати, і тому, мені здається, ромкоми просто ідеально йдуть для літа. Я для себе купила ще кілька е, і буду читати, буду розвантажувати себе таким чином. Перейдемо до сюжету, що ж взагалі тут розповідається. "Книголюби", трохи така цікава назва, як мій син сказав, це що, книжка про людей, які люблять книги? Так, трошки смішно, але справді це книжка про людей, які люблять книги. Тобто в нас тут в центрі сюжету двоє людей. Жінка, яка любить книжки, яка все своє дитинство провела з книжками, і зараз вона працює літературною агенткою. Нора любить Нью-Йорк, вона живе в цьому місті, воно їй подобається, вона не уявляє себе ніде інше. І головний герой Чарлі. І головний герой Чарлі, який також любить книжки, він також працює в книжковому бізнесі, він редактор, і ось ця вся історія, вона про цих двох осіб. Окрім того, там ще є другорядні герої. Основна, основні події відбуваються в такому забитому містечку, де нічого не відбувається. Але чому ж головна героїня опиняється в цьому містечку, коли вона так любить Нью-Йорк, і що робить в цьому містечку Чарлі, як є, взагалі в них будуть відбуватися всі події. Ось цілу книжку ми читаємо про них. Я надіюсь, ви помітили, що в мене є обновочка, і вам звук мій звучить просто прекрасно, голос чіткий, все класно. Так, я нарешті дочекалась до мікрофона, це такий подарунок від чоловіка. Я надіюсь, ви це оціните, напишете мені багато коментарів, Іра, звук просто супер. Е, тому що насправді я вже так літом трошки навіть закинула свій канал. Я вже від того, що я кожен день перевіряю, скільки в мене там підписників, перейшла до того, що я взагалі не заходжу, не дивлюся, рідко там відповідаю на якісь коментарі. Е, Трошки впав цей в мене запал, я вже навіть не хотіла записувати відео, в мене є вже дві книжки, про які я, які я прочитала і про які я ще з вами не говорила, але літо воно якесь таке... таке легке і не хочеться себе навантажувати, не хочеться себе лишній раз напружувати, тому я не планувала знімати це відео, але оскільки в мене появився такий класний девайс, то тепер я вже змушена просто зробити нове відео для того, щоб ви почули цей класний звук. Надіюсь, ви це оціните.
Повертаємось до книжки, що мені в ній сподобалося. Взагалі ця книжка, якщо вона в такому м'якому форматі, триста вісімдесят сторінок плюс-мінус. Це не маленька книжка, але вона читається дуже легко. Тобто в мене всю книжку в мене було враження, що я дивлюся такий легкий романтично-комедійний фільм. Ну, я думаю, ви знаєте про е, такі типи фільмів, коли ти включаєш, коли ти знаєш, що ти точно не будеш там плакати від якихось нещасних сцен, таких нещасного кохання, коли ти знаєш, що ти не будеш весь фільм переживати, коли ти точно знаєш, що це фільм для розслаблення. Ось ці книжки, ось ці ромкоми, вони мені сто відсотків нагадують такі романтичні фільми, такі фільми, які чоловік зі мною не дивиться. Мені здається, що, напевно, тільки дівчата можуть таке дивитися. Ну, можливо, хлопці теж дивляться, але не в моєму випадку, тому я зазвичай такі фільми дивлюсь сама. І от ця книжка мені сто відсотків нагадувала такий фільм, фільм такого формату, коли я відкрила вже книжку і я вже знала, чим вона закінчиться, але незважаючи на це, я її просто розслаблено читала, тому що я хотіла розслабитись, в принципі. Для цього, мені здається, і є ці книжки. Коли ви вже себе перевантажили якимись такими, не знаю, трилерами, фантастиками, потужним, не знати чим, то можна взяти один ромком для розслаблення і ви точно не прогадаєте. Що мені ще сподобалось в цій книжці? Тут дуже прості діалоги, тут немає чогось надзвичайного, тут немає якихось таких дуже мудрих слів, тут немає нічого, що б могло вас напружувати. Тобто це сто відсотків книжка для розслаблення. Тут досить короткі розділи, які зручно читати, зручно робити перерви. Тут класні головні герої, які якось так розташовують до себе. Я скажу, що мені навіть хлопець більше сподобався, ніж дівчина. Якось, ну, він такий був милий, так якось, ну, я просто навіть не знаю, як це передати, але це такі герої, за якими хотілося б навіть потім, після закінчення книжки, ще трошки поспостерігати, побачити, як в них все складеться, побути з ними. От якось так гарно авторка їх описала, що мені в кінці книжки не хотілося відпускати цих героїв. Тут були смішні моменти, це книжка, з якою я сиділа і сміялась собі, щось там якесь навіть зачитувала чоловікові якісь смішні репліки. Це книжка, яка справді допоможе вам повеселитися, відволіктися від чогось такого страшного, поганого, тому вона мені сподобалась. І, до речі, сподобалась сама тема книжки, тобто тут книжка про книжки, так, але вона нас занурює більше в такий літературний світ саме бізнесу. Тобто ми, ті, хто купляють книги, зазвичай не завжди задумуємося про те, як живе цей літературний світ за лаштунками, як ці всі книжки видаються, як ці бестселери пишуться. А тут вона трішки нас занурює в таку атмосферу, в таку, в такі події. Мені це було цікаво прочитати, подивитися на книжку з іншої сторони, от десь ось тут, ззаду побачити, що відбувається. Тому що коли ти читаєш книжку, ти вже береш, от все, книжка вже готова, а яка робота була пророблена до того, ми це зазвичай опускаємо. Ця книжка заглиблює в нас цю тему, і мені це було цікаво читати. І плюс до того там ще є навіть такі теми трішки серйозні, тобто це не просто все там метелики, веселки, єдиноріжки, є теми і там тривожності, теми кар'єри, теми сімейних стосунків, теми от, стосунків сестри і сестри, або просто родинних стосунків. Тому це книжка, яка ще навіть тебе змушує задуматись над чимось, а що б ти зробила, а який би вибір був твій. Тому це не, не пуста книжка, скажімо так. Звичайно ж, були нюанси, які мені не сподобались. В першу чергу мене просто дратували стосунки двох сестер. Якщо ви будете читати ось цю книжку, ви зрозумієте, про що я говорю. Я не буду тут багато спойлерити, але, ну, точніше, я взагалі не буду спойлерити, тому що я такого ніколи не роблю на своєму каналі. Я просто хочу сказати, що мені вони були трохи дивними. В мене є брат, я не знаю, можливо, якщо б в мене була сестра, я б це якось трошки краще зрозуміла, але е, тут просто любов старшої сестри до своєї меншої сестри, вона була якась така фанатична, на рівні з якоюсь такою вже, ну, не любов'ю сестри, а чимось таким набагато серйознішим, і це мене дратувало. Я не могла цього зрозуміти, чому е, головна героїня так поводиться, чому вона не може зрозуміти, що це ненормальна поведінка. Але в книжці воно це все обґрунтовується, тобто це не якийсь там такий ляп чи щось таке, це просто така ситуація, яка описується, і мені просто вона не подобалась, це чисто мій такий нюанс. І, звичайно ж, передбачуваність, ну, але знову ж таки, якщо ми повернемося до е, самого жанру цієї книжки, то вона тобі і не обіцяє, що ти будеш там цілу книжку не знати, що буде відбуватися. Тому е, це якби логічно, це не є таким критичним мінусом, це просто такий нюанс, який потрібно врахувати, коли ви почнете читати цю книжку. Тому що тут написано несподіваний сюжетний поворот от, е, на цьому, на обкладинці ззаду. Ну, я не скажу, що він був для мене несподіваний. Я взяла книжку, я розуміла, чим вона закінчиться, але, знову ж таки, сама характеристика цих ромкомів – це в дев'яноста дев'яти випадках завжди хеппі-енд, і ти це знаєш, але ти просто читаєш саму історію, ти насолоджуєшся історією, ти не чекаєш самого фіналу. Звичайно, там, коли фінал вже складається, це також приємно, але ця книжка, вона для історії, а не для того, що чекає нас в кінці.
Е, Тому це просто треба прийняти, якщо ви до, готові до такого формату книжки, то без проблем можете читати. І ще такий нюанс, що на середині тексту приблизно я зловила себе на думці, що мені вже так стає трошки нудно, тобто там ситуації, вони якісь такі трошки схожі, ці всі дні вони один за одним йдуть, нічого такого надзвичайного не відбувається. Я трошки занудьгувала на середині, але знову ж таки це такий формат е- жанру, тому немає що тут хотіти якогось там надзвичайного, і я просто це прийняла і читала далі, тому нічого страшного не сталося. Е, Моя особиста оцінка, цю книжку я прочитала, мені здається, досить швидко, і я їй поставила п'ять, так, незважаючи на якісь там такі нюанси по самому, по самій книжці, які мені не подобались. В кінці вона залишила приємне, гарне, тепле враження, коли я була задоволена тим, що я прочитала, коли я не вважала, що я змарнувала свій час надаремно. І я так по гарячих слідах одразу на Goodreads оціночку п'ять поставила, і все. Я не задумувалась над цією книжкою, там, можливо, ще кілька днів я до неї поверталась, просто собі думала, що там було, як там було описано, але я не аналізувала свою оцінку, я поставила її такою, якою я її відчувала в той момент. Це не п'ять такого плану «Вау, супер клас, це найкраща книжка мого життя». Це п'ять такого плану, коли клас, прикольно, відволіклась, ось це те, що було потрібно. Це є різні <laughs> п'ятірочки, ось це ось така п'ятірочка, але це не завадило мені насолодитися цією книжкою в повній мірі. І, до речі, до речі, ця книжка визнана на Goodreads в дві тисячі двадцять другому році найкращою романтичною книжкою, тому це не просто якась там книжечка з книгарні перша, яка мені попала під руку, хоча про це я вже дізналася потім, коли я вже дочитала цю книжку. В нас українською мовою є ще перекладено ще три книжки Емілі Генрі. Це люди, яких ми зустрічаємо в відпустці, Пляжне чтиво і ще якась одна книжка, я забула, і плюс «Книголюби». Я коли була в книгарні, я вже на початку згадувала, я передивилася рейтинги всіх книжок. Ось ця має найвищий рейтинг, але я дуже хотіла прочитати «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», тому що я люблю таку тему відпусток, готелів, такий якийсь релаксовий вайб. Не виключено, що я ще цю книжку також буду читати. І е, я знаю, що зараз вже вийшла ще одна новинка, нова книжка Емілі Генрі «Кумедна історія». Так?
Е, так, кумедна історія. Е, чи буду я купляти саме цю новинку от вже прям найближчим часом? Швидше за все, ні, тому що я вже купила кілька ромкомів і мені треба прочитати це все, що я поназамовляла, тому що в мене зараз дуже багато непрочитаних книг, а я останнім часом чомусь залипла <laughs> на серіалі замість того, щоб читати. Чисто випадково по телевізору побачила серіал «Новобранець» і зараз його дивлюся на Нетфліксі без перекладу. Там такий е, формат такий, як я люблю, щось таке, типу, якісь кожного разу пригоди і така поліцейська тематика. Ну, коротше, це <laughs> взагалі не до теми моєї, мого каналу, але зараз зависла на цьому серіалі і книжки через те не читаються. І дуже часто я пробую знайти ось такий баланс між книжкою і серіалом, тому що коли в тебе є там вільних півгодини, ввечері ти там втомлений, зазвичай ти обереш серіал, тому що ти серіал включаєш і все, ти собі відключаєшся, ти споживаєш цю інформацію отак пасивно. Щоб читати книжку, треба трошки більше ресурсу, треба більше в неї вкладатися, треба більше напружуватися, і не завжди виходить зробити цей вибір на користь книжки. Інколи навіть я себе заставляю почати читати, щоб якось зацікавити себе, ввійти в ось це таке хотіння читати, і тоді вже немає цього вибору між серіалом і е, книжкою. Але знову ж таки, якщо ви хочете подивитись серіал, то не стримуйте себе, подивіться серіал, а потім почитайте книжку, бо це зовсім різні варіанти розрядки в наших таких складних обставинах, тому і таке, і таке робіть. Головне, щоб ви були веселі і щасливі, і я, в принципі, так само так і роблю. Підсумовуємо, чи буду я читати ще книжки Емілі Генрі? Буду, швидше за все. Мені, до речі, я про обкладинку нічого не сказала. Мені подобаються ці їхні обкладинки, вони дуже такі специфічні, не в поганому сенсі, а специфічні, що вони такі легко впізнавані. Тут одразу, мені здається, по самій обкладинці зрозуміло, що це легка, така, не знаю, літня, весела книжка, яка не заставить тебе сумувати. І всі інші обкладинки, вони, в принципі, також в такому стилі, вони, мені здається, ідеально підходять для цих книжок, тому вони мені подобаються. І книжки, в принципі, ну, такі вони легкі, цікаві, тому я, швидше за все, ще якусь куплю. Але це вже буде трошки пізніше. Зараз, до речі, я почала читати знову ж таки ромком, але в мене була вже перед тим ще одна книжка, яку я прочитала, пам'ятаєте цю крихітку з мого попереднього відео? То я прочитала цю крихітку, це був трилер, і я знову взяла ромком, думаю, для літа, знову ж таки, те, що потрібно, щоб не напружуватись.
Дякую, що ви були зі мною в цьому відео, що ви додивились його до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось. Будь ласочка, поставте, не забудьте лайк, напишіть коментар, напишіть, як вам звук з моїм новим мікрофоном. Надіюсь, ви оцінили це. І побачимось в наступному відео. Пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!